Привіт! Я вирішив відкопати цікаві факти про нацвідбір та розповісти вам. Сьогодні поговоримо про те, яких учасників не мало бути на нацвідборах. Цікаво, тож ставте лайк і обов'язково діліться своїми думками в коментарях, що я маю на увазі під словом, яких учасників артистів не мало бути на нацвідборі. А от в прямому сенсі, ну їх не мало бути, але щось в останній момент трапилось і вони з'явились. І не просто з'явились, а деякі з них навіть перемогли. Тож відправляємось в 2005 рік Помаранчевої революції. В Україні вже на той час були нацвідбори. Було дуже багато прямих ефірів, тому що в цих нацвідборах приймало більше 70 учасників. І вже гроші вклали в фаворитку того нацвідбору Ані Лорак з піснею A Little Shot of Love. І тут неочікувано фінальний ефір нацвідбору без попередніх етапів просувають гурт «Гринджоли». Це було політичне рішення додати гурт «Гринджоли» в фінальний ефір. І не просто додати, а забезпечити їм неочікувану перемогу. Я нагадаю, вони зайняли 19 місце. Тобто «Гринджоли» не збиралися їхати на Євробачення. Це був нікому невідомий гурт. Але в той час вони створили пісню «Разом нас багато», політиці це було вигідно, і їх зробили переможцями. Угу. Летимо в 2019 рік. В цьому році перемогла зрадниця Марув з піснею Siren Song.
Crimea is Ukraine.
Ukraine, of course.
Але до цього Марув вибрали з іншою піснею, я нагадаю, з піснею For You. Але по документам вона не змогла домовитися з турецьким діджеєм, щоб представляти саме пісню For You. Тож за пару днів написала пісню Siren Song, яка так швидко покохалася кожному із нас. Але саме цікаве те, що Марув також не мала приймати участь в цьому нацвідборі. Вона навіть заявку не подавала на нацвідбір. Коли оголосили фінальний шорт-лист, там була tayanna з піснею «Очі».
В твої очі.
Так як tayanna вже брала багато разів участь в нацвідборі, напевно, співачка та менеджмент подумали, ну, типу, навіщо то котрий раз позоритися, та й зняли свою кандидатуру з нацвідбору. Тож відбувається наступне. Не вистачає одного учасника. Руслан Квінта, на той момент продюсер нацвідбору, телефонує співачці Марув та пропонує взяти участь у відборі.
Предложил Руслан, чтобы я выступила как в качестве приглашенного гостя. Просто на эфире с новым треком. Тогда я прислала For You, он еще не вышел тогда. Ну вот, и презентовала просто в эфире как приглашенный гость новый трек свой. Я, естественно, согласилась, думаю, ну класс, чего не, офигеть. Вот, и тут, в общем, сижу я в Будапеште, И у меня куча пропущенных звонков от Руслана. Думаю, да в чем дело? Поднимает трубку, он говорит: «Что, участвовать будешь? У нас тут проблема с одним участником, говорит, будешь участвовать?»
Ну, Марув їй така: окей, в мене є пісня For You, коротше, пісня не проходить For You, пишем Siren Song, вона виграє та й просто відмовляється від участі. Перед тим, як ми перейдемо до наступного учасника, я нагадаю, що ви можете придбати в мене курс по мобільному монтажу за 599 гривень. Ось ви бачите модулі, які є. Більш детально ви можете дізнатись в мене в інстаграмі, подивитись, чому я вас навчаю, почитати відгуки. Курс супер доступний по ціні і він залишається з вами назавжди. Будьте унікальними, доєднуйтесь, і ви не просто будете унікальною людиною, яка доєднається до моїх відеоуроків, а ще й будете знати цікаві лайфхаки, знання, як і по базовому монтажу, так і по складному на мобільному телефоні. Таким чином, ви підтримаєте як мене, тим паче мою роботу на каналі, тому що зараз на каналі в мене відсутня монетизація із-за авторського права. Ну і звичайно, ви отримаєте класні знання. Я спеціально робив цей курс для того, щоб ви кайфували від того, коли ви будете дивитись відео, і пояснював все зрозумілою мовою. 2020 рік. Це рік, коли почався коронавірус, перемогли go_a з Соловеєм, але кого ж на нацвідборі не мало бути? А не мало бути Khayat з піснею Call for Love. На той момент замість Khayat затвердили румунський гурт Хавана. І неочікувано вечором перед жеребкуванням затверджують Khayat. Що трапилось? У румунського гурта Хавана також були проблеми з документами на пісню. І тобто вони вже не могли приймати участь у нацвідборі. Вам цікаво, що це була за пісня? Тоді послухайте відривок.
I'm wearing what I need. Your big, big love. Your big, big love.
Звичайно, я внизу залишу посилання на цю пісню, ви можете її послухати повністю. І я нагадую, що в мене вийшла крінжова дурна пісня про ретроградний Меркурій. Ви також її можете послухати, додати, скачати собі. І писати і позитивні, і негативні коментарі.
Знов наді мною ретроградний Меркурій.
Ну що, на лаві запасних був Андрій Khayat з піснею Call for Love, і, на мою думку, це одна із найкращих пісень Андрія Khayat.
Довели Khayat до сліз виключно по одній простій причині.
Мій брат, астральний брат, нехай буде так.
Окей. Приймається.
Тобто, розумієте, так, його могло взагалі не бути, а тут він аж дійшов до другого місця. На той момент з класним менеджментом Андрій Khayat звертав гори. У 2022 році на нацвідборі дискваліфікували Лауда з його конкурсною піснею Head Underwater. До речі, не через плагіат, а вже плагіати в нього на нацвідборі були до цього. А через те, що його пісня була раніше опублікована. Бачите, раніше якось дотримувались правил, а от що по семплам, ну, не зрозуміло, ладно. І що робити? Що робити, знову немає учасника. Не вистачає.
Тож на лаві запасних був співак Барлебен. Ну, до речі, на тому нацвідборі Барлебен непогано про себе заявив, але, на жаль, десь, ну, особисто з мого полю зору, він зник. До речі, минулого року бачив його на вулиці. І далеко ми не будемо йти від того скандального нацвідбору, а продовжимо ким? Аліною Паш. А тут вже виходить, що Аліна Паш перемогла і не поїхала, а поїхали Калуш Оркестра, але насправді це був перший нацвідбір, який повністю організовувало суспільне без причетності СТБ. І подейкують, що СТБ раніше спеціально не брав Аліну Паш в нацвідбор, хоча вона була в лонглистах, вона ходила на предкастинги, тому що знали про її порушення правил. А вже коли суспільне організовували повністю той скандальний нацвідбір, то вони вирішили, ну, кажуть, що, типу, може прокатить, та? Але не прокотило. І по факту, якби дотримувались дійсно класно правил, то її б і не було з тінями забутих предків. От так от. Ну і цього року на нацвідборі зробили унікальне голосування, де вибрали 11-го учасника. А перемогла Анка. Ну це вже так, знаєте, якби цей нацвідбір був по старим правилам, то Анки би не було би в прямих ефірах. Ну це так. Що буде цікавого в наступних нацвідборах, які правила будуть змінювати, будемо спостерігати. Я сподіваюся, вам сподобалось таке відео. Далі на каналі будуть реакції, ще цікаві огляди, тож підписуйтесь, дивіться попереднє відео, слухайте мій ретроградний Меркурій, знімайте під нього тіктоки. Давайте. І, звичайно, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. І я дуже вдячний всім тим, хто доєднався. І напишіть свій чесний відгук під цим відео. Я впевнений, що він класний і легкий, але хочу отримати чесну думку, щоб люди бачили, що це не халтура, це не повітря, а це досить цікава інформація. До зустрічі в наступних відео.